Місце Москва, метраж 52 кв. Кімнати 2, бюджет 4, 5 млн рублей, дизайн Коренева Жадан. Коротенько. Дизайнери розділили квартиру площею 52 квадратних метри на дві частини, велику кухню, вітальню і компактну спальню. Зате з місцями для зберігання проблем немає. Завдяки грамотній плануванні і замовний меблів вийшло використовувати кожен вільний сантиметр їх. Сантиметрів, до речі, вистачило на дві гардеробні і господарський шафа. Подробиця. Замовники – молода сімейна пара. Багато працюють і навчаються, люблять приймати гостей. Квартира, оформлення якої хлопці довірили Наталії Кореневій та Олені Жадан, знаходиться в Шкфілі Град. І на початку роботи являла собою бетонну коробку без внутрішніх перегородок. Планувальне рішення, по правді кажучи, далося нам нелегко. Вузький, затиснутий між стінами коридор, сантехнічний і вентиляційний короби розташовані в кухні, невелика площа спальні. Спочатку нам здавалося, що для краси і простору в цьому проєкті місця не залишиться зовсім, зізнаються дизайнери. Замовники просили збільшити кухню, пропонували навіть закласти частину вікна на кухні і продовжити робочу поверхню, але здоровий глузд і шикарні види з вікон перемогли. В результаті планування кухні і вітальні вийшла відкритою, гарнітур, хоч і компактний, але помістився. Великий обідній стіл служить додатковою робочою поверхнею. Балкон переробляти не стали, тільки поміняли орні двері на розсувні. У літню пору тут можна відпочити в кріслі і насолодитися видом на Москву. Всі стіни пофарбували, у спальні використовували три панелі за узголів'ям, які доповнили шпонованими фасадами гардеробу. На підлозі в зоні вітальні поклали інженерну дошку. Ми часто в проектах використовуємо саме цей матеріал, так як інженерна дошка – самий практичний матеріал для квартир, говорить Наталія Коренєва. Для стін і підлоги в санвузлі вибрали великоформатний керамограніт, а зону душовою виділили мозаїкою. Сантехнічний люк закрили картиною в колірній гамі проекту. Все господарське приладдя, пральну машину, прасувальну дошку, парогенератор, праска розмістили в шафі біля входу у ванну кімнату. У спальні спроектували гардероб з секретом. За однією з дверцят ховається вхід в гардеробну. У вузькому передпокої місця для повноцінного гардероба не було, тому для зберігання верхнього одягу використовували вузький отвір навпроти входу в квартиру. Всі вбудовані шафи виготовила місцева столярна майстерня. В результаті у нас вийшло вичавити з цієї квартири максимум простору, а замовники кажуть, що після переїзду у них ще залишилися вільні місця для зберігання.
Ділиться Олена Жадан. На першій зустрічі замовники повідомили, що хотіли б бачити в квартирі синій колір, в результаті синіми стали кухня, стіна за узголів'ям в спальні і стіна в душовій кабіні. Синій колір додали і в обробку гардероба в передпокої. Малюнок на фасадах виконав художник спеціально для цього проекту. Решта поверхні оформили в нейтральній гамі. Двері пофарбували в колір стін, щоб поверхня була однорідною. Меблі, які використовували в проєкті, це мікс індивідуальних предметів на замовлення, італійських брендів і старої доброї Ікеа. Аксесуари підібрали в Zara Home, килими взяли нейтрального кольору, а для акцентів використовували декоративні подушки з тканини Міссоні. Картини сучасних художників знайшли в галереях сучасного мистецтва. Планування, бренди представлені в проєкті, оздоблення, фарба на стінах, зофані плитка у ванній кімнаті, фаб-мозаїка в душовій кабіні, джаспа, підлогове покриття, дошка Фінекс, вимикачі та розетки, Шнейдер Електрик, кухня, меблі, кухонний гарнітур, Атлас Люкс стіл, Італрюб повітальня меблі, крісло сіс, журнальні столики, артефакто, табурет, Зара Гоме килим, тапіс Рюбе, освітлення, світильники над консоллю Замбеліс ліхтсторшер біля дивана, Ікеа спальня, меблі, приліжкові тумбочки Ікеа, освітлення, підвісні світильники, Новалюци декор, на тумбочці праворуч робота художниці Саші Кім, Артіс Галері, декоративні подушки Міссоні, квіткові горщики і ваза Зара Гоме килим. На коврі хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.